Мандрував я Україною, йшов дороги, йшов стежини, бачив річки і поля. Ліс густий, Дніпро глибокий, і квітучий степ широкий, все оце моя земля. Ліс густий, Дніпро глибокий, і квітучий степ широкий, все оце моя земля. Про палаци і фортеці я читав в бібліотеці, а тепер побачив сам. Про козацькі її оселі, про розваги їх веселі розказати можу вам. Що побачив, що дізнався, з ким в дорозі зустрічався, розкажу охоче вам. Сьогодні ми поговоримо на дуже важливу тему. Ми поговоримо про людей, які захищають нас та бережуть наше життя. Я впевнений, ви знайомі з українськими супергероями Котигорошком і Микитою Кожум'якою. Обидва були надзвичайно сильні, щиро хотіли захистити рідну землю від змія і не жаліли своїх сил для порятунку українців.
Ану, годі ховатися! Виходь битися!
Тоді прощайся з білим світом!
Казка, скажете ви. Так, але не зовсім так. І зараз я розкажу і покажу вам справжніх захисників України. Щоб все пояснити, треба зазначити, що на нашу квітучу українську землю, на її щирі врожаї та на людей, що жили тут з давніх часів, позирали загарбники, озброєні люди. Вони приходили сюди, забирали у неволю дітей та жінок, спалювали оселі та хліб, що посадили українці. Захисниками українців стали козаки. То були хоробрі, міцні хлопці, які прагнули захищати батьківщину від ворогів, саме такі, як Котигорошка і Микита Кожум'яка. І так само, як у казці із Змієм, билися козаки з ворогами та загарбниками, визволяли з полону та повертали додому українців, віднімали викрадене. Справа та була нелегка. Щоб перемагати, треба бути згуртованими, спритними, сильними. І українські козаки були такими. Жили козаки у спеціальному місці за дніпровськими порогами на острові Хортиця. Тут була побудована козацька фортеця, називалася вона Запорозька Січ, тобто земельна ділянка за порогами Дніпра. На Січ приймали всякого, хто прийде. Але хто на Січі зробить погано, вкраде чи вб'є товариша, того карали безжально. На Січі жили тільки чоловіки. Там вони тренувалися, стріляли, билися на шаблях, готувалися до походу. Жінкам тут з'являтися було заборонено. Все житло козаків називалося кіш, а окремі хати, в яких жили козаки, називались курінь. Ось так виглядав курінь із середини. Існував у запорожців цікавий звичай. Їхні курені завжди були відкриті. Мандрівник чи перехожий міг туди зайти, погостювати, попоїсти і рушити далі в дорогу. Однак існувало суворе правило – з куреня нічого не виносити, а інакше покарання. Ватажки козаків називалися отаманами, а найголовніше над усіма був гетьман. Посеред Січі стояла церква Божої Матері. Саме Богородицю козаки вважали покровителькою і помічницею. До неї зверталися вони по допомогу. Легенди кажуть, що саме 14 жовтня, на День Пресвятої Богородиці, козаки збирали раду, обирали гетьмана, обговорювали подальші плани. Тому 14 жовтня у наш час відзначають День українського козацтва. І хоча часи Запорозької Січі давно минули, Україна не залишилась без захисників. Це необхідно, бо і в наш час знайшлися загарбники, хто хотів привласнити наші землі, полонити наших людей, спалити оселі та врожай. І піднялися на захист країни мужні нащадки козаків, воїни Збройних сил України, Нацгвардія.
А до них приєдналися прості люди, назвалися територіальною обороною, і вийшло славетне військо, що гідно підхопило прапор козаків минулих часів. Є в того війська і свій сучасний гетьман Валерій Залужний, і отамани Сирський, Наєв, є в тому війську і лікарі, і артилеристи, і танкісти, і піхота, і професійні військові, і ті, хто раніше зброї ніколи не бачив.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Заспівали вони пісню, що прийшла до нас ще з козацьких часів, і з цією піснею у серці пішли боронити мирний сон дітей. Рятує нас могутнє українське військо від загарбників на передовій, але й в тилу захищає людей Державна служба з надзвичайних ситуацій. Це вони перші приїздять гасити пожежі, спричинені влучанням ракет. Вони рятують людей з-під завалів. Всі люди, про яких я сьогодні вам розказував, захищали і захищають Україну, ризикуючи власним життям і здоров'ям. Вони кажуть «Слава Україні!», а ми відповідаємо «Героям слава!»